Вітаю вас, друзі! Запишу для вас такий незапланований трошки випуск. Є гарні новини з Куп'янського напрямку, і вважаю, що нам варто їх трошечки так обговорити. Але спершу, знову традиційно, я закликаю вас задонатити на Русоріз, тому що нашому війську зараз потрібна допомога. І наші воїни дуже розраховують на цю допомогу, в тому числі і на Куп'янському напрямку, чекають на таку допомогу. Ми останнім часом не могли туди її надавати, тому що, тому що в нас дефіцит фінансування. Ось. І ваші дві гривні мають величезну силу, тому я прошу задонатити на Русоріз. Реквізити є в описі до цього відео, а ще там є посилання на нашу монобазу Русорізу. Якщо ви підпишетесь на неї, то у вас буде доступ до мого особистого секретного каналу. Але мова сьогодні не про це. Мова сьогодні про Куп'янськ. І з Куп'янська в нас є хороші новини. Внаслідок успішних наступальних дій Сил оборони України шляхи російських окупантів до Куп'янська були перерізані, і станом на зараз е- фактично російські окупанти, які є в Куп'янську, відрізані від основних сил, не можуть нормально отримувати Б К та провізію. І про це сьогодні також повідомив президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Так от, друзі, мені пощастило, я знав про цю операцію, яка відбувалася і ще за е, декілька тижнів до того, як стало відомо про сьогоднішні новини. І це дуже крутий результат із мінімальними втратами цілої низки підрозділів Сил безпеки та оборони України, бригади «Хартія», одного з підрозділів штурмових військ, низки підрозділів Альфа Служби безпеки України.
І багатьох інших, вибачте, якщо я всіх не згадав. Ось, але по-тихому, спокійно, планомірно українські підрозділи протягом останніх тижнів здійснювали наступальну операцію. І тут є одразу декілька аспектів, які важливо було би проговорити. Аспект е, перший полягає в тому, що росіяни самі себе, як завжди, надурили. Владимир Путін і його начальник Генерального штабу Герасимов робили вже декілька заяв, я завтра буду це у випуску ще показувати, робили вже декілька заяв про те, як вони повністю взяли Куп'янськ. То вони спершу, спершу його повністю оточили, потім вони його повністю взяли. У Куп'янську справді були серйозні проблеми останнім часом. Росіяни, як зараз прийнято казати, інфільтрувалися у місто, а простіше кажучи, скористалися дефіцитом піхоти, який у нас є сьогодні в наших бойових порядках, зокрема на Куп'янському напрямку, і вони проникали в місто та й створювали там проблеми серйозні для наших оборонців. От. І, значить, на цьому тлі Владимир Путін заслуховував ці доповіді і робив багато таких гучних заяв про те, що Куп'янськ тепер точно під контролем Російської Федерації, все, Україна, здавайся, бачиш, ти вже програєш. Але це була ілюзія. В принципі, не було сенсу одразу спростовувати те, що говорив Владимир Путін, тому що чим більше брехні в лавах противника, тим краще для нас. Брехня – це те, що руйнує будь-яке військо. Другий аспект, який важливо відзначити в цьому контексті, це геополітичне значення цієї події. Ну, поза сумнівом, дуже важливо для нас із вами, для нашої країни, що воїни Сил оборони мають успіхи. До речі, наскільки я чув, командував там на місці, на Куп'янському напрямку, генерал Драпатий. Ось. Звісно, для нас із вами, як для українців, це дуже важливі новини, але є ще одна людина, для якої ці новини дуже важливі, це Дональд Трамп. Зараз на Україну чиниться шалений тиск. Дуже великий тиск з боку американської адміністрації. Ви самі бачите всі ці новини. Від нас вимагають, щоб ми без гарантій безпеки погодилися на капітуляцію перед Російською Федерацією, тому що те, що від нас вимагають, це фактично умови капітуляції. Щоб ми обмежили військо, щоб ми вийшли зі своїх територій, щоб ми визнали, що українські території – це території Російської Федерації, що абсолютно неприпустимо. Багато в чому цей тиск обумовлений тим, що любитель Владимира Путіна Віткофф падає на вухо Дональду Трампу і змушує його змінювати свою думку і позицію щодо російсько-української війни, яка ще зміниться неодноразово в нашу сторону, побачите.
Ось. Але також Трамп піддається впливу і повідомлень самого Владимира Путіна, який останнім часом влаштовував шоу для Трампа, збираючи, власне, оці доповіді Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, заслуховуючи Герасимова, саме для того, щоб показати це Дональду Трампу і переконати його, що Україна дійсно нібито програє війну. Що ось дивіться, російська армія вже перемагає. Що от-от українська оборона розвалиться. Та у нас дійсно дуже багато проблем є із обороною, але Україна ще стоїть. І от тепер, сьогодні, Трамп побачив, що у Владимира Путіна немає карт. Що він кладе тисячі своїх військових за кожен кілометр захопленої української землі. І що, виявляється, Владимир брехав. Виявляється, Владимир казав неправду, коли говорив, що він вже оточив, а потім повністю захопив, а потім іще раз захопив Куп'янськ. Виявляється, це не так. Звісно, президент України в цьому аспекті зробив дуже сильний жест тим, що він сам поїхав до Куп'янська, до бойових підрозділів, які там знаходяться. Це дійсно, ну, щоб ви розуміли, зараз російські дрони літають вже на глибину там двадцять-тридцять, інколи до сорока кілометрів. І це дійсно дуже небезпечно. І я думаю, що перебити ось е, отаку демонстрацію присутності президента України в Куп'янську зараз російські помийки точно не зможуть, і російські пропагандисти також. Тому е, ця новина має дуже велике і геополітичне значення зараз для нашої країни, для нашої оборони. І я впевнений, у Сполучених Штатах Америки це помітять. Можливо, Трамп знову змінить риторику, може не змінить зараз, може змінить пізніше, а може нічого й не зміниться, може щось станеться, а може й не станеться, як каже американський президент, але в будь-якому випадку це також привід сказати дякую нашим військовим. Закиньте, до речі, на Русоріз, аби ми їм могли більше допомагати. От. Але ще, друзі, ще, друзі, дуже важливий нюанс. Я говорив про те, що російську армію руйнує брехня, та? Що Путіну брехав Герасимов. Герасимову до цього набрехали інші командувачі. І ось таким чином це вплинуло на геополітичну ситуацію. Ну, тобто зараз Путін, даруйте, вкакався перед Дональдом Трампом з оцими новинами по Куп'янську. І це наслідки системної брехні. Так от, не варто тішити себе ілюзіями і думати, що у нас все прекрасно. У нас теж багато брехні є сьогодні в українському війську, багато системних проблем. І для того, щоб ми не перетворювалися на подобу нашого противника в плані самообману, ілюзій і так далі. Так, треба швидше закінчувати, бо в мене нарада за пару хвилин. Так от, щоб ми не були як наш противник, і щоб в нас не було тих самих системних проблем, як у нашого противника, українське військо потребує негайних і термінових змін.
Зараз я сьогодні про це на стрімі вже говорив. Несеться тема зі скандалом по тому, що Генеральний штаб сказав, що не можна тепер військовим, які пішли в С З Ч, іти в інші військові частини. Вони тепер можуть або повернутися туди, звідки пішли, або вони потраплять у штурмові чи десантно-штурмові війська, в підрозділи пріоритетного комплектування. Так от, оце, зокрема, саботаж рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, тому що нещодавно Ставка Верховного Головнокомандувача прийняла рішення про те, що розподіл особового складу буде справедливий. Бригади лінійні, які тримають оборону, будуть отримувати людей, а не як відбувалося раніше, коли тільки в окремі військові з'єднання надходив особовий склад, надходили люди. І зараз фактично їм саботується рішення Ставки Верховного Головнокомандувача за допомогою такого рішення. Ми бачимо дуже багато брехні також, на жаль, яка пронизує систему нашої армії. І я не хочу сказати зараз, що наш головнокомандувач Збройних сил України, що він там десь умисно навіть бреше або хоче, щоб йому брехали. Я думаю, він не хоче якраз, щоб йому брехали, але він вибудував таку систему, в якій брехня стала її обличчям. Тому що навіть коли командир того чи іншого військового з'єднання буде казати правду і говорити, що ми там відійшли з певної позиції, щоб зберегти людей, він отримає по вертикалі команду відновлювати втрачене положення, тобто відправляти людей на нові штурмові дії, де втрати будуть високоймовірними, і бригади, у яких комплект зараз десять-п'ятнадцять відсотків, вони втратять іще більше людей, будуть іще більш виснаженими, а потім вони ще й поповнення нормальне не отримують, і так далі, і так далі, і так далі. Словом, я про це багато вже говорив. Розумний вчиться на помилках інших людей. Дурень вчиться на помилках своїх. Я би хотів, щоб ми вчилися на помилках росіян, а не на наших власних. Тому що наші власні помилки нам можуть дуже дорого обійтися. Я сподіваюся, Верховний головнокомандувач побачить низку тих проблем, які сьогодні є в нашому війську. Я сподіваюся, він буде комунікувати, спілкуватися із військовими. Йому об'єктивно потрібно спілкуватися із солдатами час від часу для того, щоб чути про їхні проблеми, про ті проблеми, які ніколи ніхто не буде доповідати по вертикалі, яка сьогодні є. Я сподіваюся, що в нас розпочнеться комплексна армійська реформа, але для того, щоб вона почалася, необхідно спершу визнати, що у нас проблеми є. Ну а сьогодні, сьогодні у нас хороші новини із Куп'янська, справді хороші новини, вперше за багато часу. Це привід трошки порадіти, але не забувати, що ми перебуваємо в дуже складному, тяжкому положенні.
І нам критично важливі і потрібні сьогодні зміни. Слава Україні, друзі!